Я сама прикольна баба на Поділлі. Сама висока, маю під два метри росту. Сама пишна, маю і 15 кіло. Сама весела, а ще у нас на Галичині, на Тернопіллі кажуть, сама файна! У селі я сама файна сама гонорова. Я криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика а у ліжку взагалі я сама сама дика. Мене самі довгі ноги, як у агієри, я на нецуваю. Мене на усе село, суби найбіліші. У мене губи біжі, як в Анжелі, не Джолі. Добре, що їх покусали у неї любщоми. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день на роботу у новій спільниці. Прощадала п'ять ніжоти, за дві гавнети. А ну чому ж мене веселопці заміж на берете? Я